Всім привіт! Значить, установив я новий масляний насос. Придбав, зробив маленьку його модернізацію. Получається, замість цього длинного шплінта навскось поставив ось таку маленьку вкрай, для того, щоб було вдобно регулювати давлення і не мішало. Це поперек стояв ще шплінт навскось. Суть того, що воно все одно в цей шплінт особо опиратися то не буде. Це так, щоб уже не викрутилось повністю. В принципі, цього хватить. Через дірочку я провів його, його хватить, щоб, ну, не дати йому повністю викрутитися. І теж опять-таки воно через цю проволочку касатися не буде. Оце таке вирівняв тут. Площадочка трохи підігнута була. Прокладочки везде нові встановив. Кстати, по цій прокладці, по трубці, як будете ставити, то одновременно плавно зажимайте і там, і там. І дивіться, щоб була соосність, щоб не поламати трубочку. Це вам такий совет. Ну, в принципі, в мене все добре, передивився пайку, значить, все нормально. Так. І зробив одну таку модернізацію, може, комусь пригодиться. Значить, виходить, зробив я в поддоні дирочку для регулювання насоса. Получається, на 10, да, на 10 зробив. Тут гаєчку приварив, вона тут нікому не мішає, тут насос стоїть. Щоб можна було отсюда отверткою, якраз напроти нас регулювання, поправити давлення, щоб тоді вже 20 разів не знімати поддон. Значить, по розмірам вам зараз отверстие покажу, може, комусь пригодиться. Може, хтось буде робити, може, захоче знімати поддон, може, в принципі, з цієї сторони може зразу просвердлити і варити гайку таки з цієї сторони. Я варив з той, тобто особо не варив, тому що все одно уплотняться буде тут. Так, дивіться. У нас от упора 70, 69, там 70, ну там, в принципі, тут. І дивіться, получається, от третього отверстия 1, 2, 3, третє з краю від маховика. Тут у нас до сюда 2. Ось так ровно поставить.
Ось. Отак, о, бачите? Якраз виходить 2 сантиметра. Сюди 70, сюди від отверстия центра 2. Так що, якщо хто буде робити, можете зразу, в принципі, просверлити гайку, таки з цієї сторони варить. Ну, щоб не знімати поддон, вдруг когось є. Ну, таке трохи краснув його. Бо хай буде чорненький. Вимикнуть його вже задовбався. Наверно, в легковий такого немає. Сварив, так знов видраїв. Ой. Так що такі справи. Так що зараз устанавливаємо. Дай пробуємо. Надо вже заканчивать з цією епопеєю. Кстати, зразу хочу сказати, сьогодні якраз був в магазині, насос брав. Ось старий. Прокладочки вони якісь теж так отверстие яке, а вирізали яке. Ладно, то таке. Значить, дивіться, який я раритет сьогодні в магазині. Каже, 2 года пролежав, нікому не треба був. 30 гривень ремкомплект на карбуратор, на пускач, тому що в мене підкапує із-под мембрани. Хочу перебрати. Я туди ще не лазив, так що, якщо цікаво, може зніму кому відео, вдруг кому буде цікаво. Ну, він тут повний, з усім, з клапанцем, з усім. Так що повезло. Каже, кстати, последній і заказати, каже, не можна, бо нема. Мелітополь робив вроді, ну, як знаємо, яка ситуація. Він зараз в окупації. Так, добре. Ставимо. Кстати, по насосу зразу поки скажу, щоб уже 20 разів відео не повторять. По сравнению з новим, подивився, відкрутив. Фаска там все отлично, клапан новий, то есть боявся, щоб не з реставрації. Хороший. І якщо чутно, в цьому є. Це там ще масло є. На суху б, конечно, воно взагалі б цокотів. А, бачите, зазор в шестернях вже є. В тому новому немає взагалі. Тобто, я думаю, що буде. Должно бути добре. Ще взяв ось у воздушний фільтр набивку нову, тому що там уже щось я витягував, так така вона печальна. Поставив новеньку. Буде этот, ось вдруг кому каталожний номер. І ціна на даний момент. Ну, це таке, воно постійно <laughs> щось міняється. Так що займаємося. Всім дякую, до побачення.